Всім привіт! Сподіваюся, ваш суботній ранок такий же прекрасний, як наш п'ятничний опівдень, бо саме в цей час ми зазвичай записуємо для вас свіжі дайджести нехайпового tech від Мейканемо.
Нагадаю, це 10 інженерних новин, які привернули нашу увагу цього тижня і які обійшли своєю увагою українські технологічні медіа.
Ну, або дуже скупо їх по ним пройшлися. І це завжди наш суб'єктивний вибір, тому якщо ви вважаєте, що ми пропустили щось цікаве, важливе, жодним чином не соромтеся писати нам це в коментарях. Ми насправді будемо тільки вдячні за це. Як ти думаєш, може зробити якось випуск не хайпового tech за версією глядачів?
Якщо в цьому нехайповому tech буде про технології для котиків, я за.
Ну, насправді, в нашому нехайповому tech сьогодні немає про технології для котиків, хоча було в минулому, якщо вам цікаво, подивіться. А зате є про космос, про плазму, про енергетику, про 3D-мікроскопи і наприкінці просто про прикольні девайси для життя, які з'явилися цього тижня.
Отже, в цьому випуску про таке.
Роботів скоро теж можна буде називати шкіряними, ну, принаймні деяких.
Дослідники DARPA надивилися National Geographic і створили підводного дрона «Ската».
Перші процесори Qualcomm для ноутів. Революція чи містифікація.
Новий 3D-мікроскоп порадує одночасно вчених і виробників мікрочіпів.
Сонячна енергія вночі. Виявляється, так можна було.
Вчені ще й звичайну плазму приборкувати не навчилися, а вже шукають шляхи зробити її ще гарячішою.
В гонку кораблів, що полетять на Марс, включився новий гравець.
Супутник Супернова від розробника двигуна Starship.
Новий спосіб рухатися вдвічі, а то й втричі швидше. Ні, не на велику.
Кращий гаджет цього літа – натільний кондиціонер менш ніж за $200.
Ні випуску без роботів, бо вони вже майже наша реальність, ну і точно наше майбутнє. До речі, тут скоро вийде наш новий подкаст про гуманоїдних роботів. Так от, тепер людиноподібні роботи мають стати ще людиноподібнішими, бо їх кінцівки обтягнуть шкірою електричною, яка зробить доторк робота м'якшим і приємнішим, а головне, він сам отримуватиме більше інформації, аби контролювати зусилля чи тиск на об'єкт. Навіщо нам роботи з ніжними і чутливими руками? Не для того, про що всі тільки що подумали, хоча why not. Дослідники з Техаського університету в Остіні, що й розробили е-шкіру, вважають, що чутливі роботи зможуть краще допомагати в госпіталях, наприклад, перевірити пульс, чи будинках для літніх людей. Багато країн неухильно старішують, отже, частка населення за 70, яким потрібна буде допомога, постійно зростатиме. І людського саппорту на всіх в якийсь момент просто не вистачить.
Справжні ньорди тут мені можуть заперечити, що електрошкіра – це не те, щоб і новина, вона існувала і раніше. І будуть праві, але є нюанс. Раніше вона носила більш декоративний характер, бо неможливо було зберегти достатню чутливість під час натягування шкіри, а його викликав кожен рух робота. Розробка дослідників з Остіна цікава якраз тим, що вони максимально наблизили поведінку штучної шкіри до людської, коли вона може тягнутися, не втрачаючи чутливості, тобто не створюючи зайвого шуму для датчиків. І, відповідно, передаючи комп'ютеру достатньо інформації для розрахунку зусиль. Бо не хочеться, щоб робот з найніжнішими долонями випадково зламав вам руку. Цікаво, на чому тестували нових шкіряних роботів. До речі, всі, хто шкіряними звик називати людей, ви думаєте тепер якусь точнішу термінологію. Роботу з рукою, обтягнутою новою ешкірою, давали підсмажений хрусткий тако. І він мав тримати його, аби коржик не кришився. Вийшло.
Любите спостерігати за скатами у морі. А якщо цей скат величезний і металевий, DARPA, американська оборонна агенція, що фактично придумала інтернет, розробляє підводний дрон Manta Ray, названий на честь ската і такої ж форми. Манта має стати першим з нового покоління дронів, енергоефективних, здатних розпізнавати загрози та швидко реагувати на них, створених зі стійких до корозії та інших шкідливих впливів матеріалів. ВМС США планують використовувати Мант саме для довготривалих місій на великій відстані. Розробка дронів почалася ще у 2020 році, але на цьому тижні DARPA вперше показала, як прототип дрона проходить випробування. Вельми успішно. Точні технічні характеристики DARPA досі тримає в секреті, але дещо ми вже знаємо. Manta Ray має малопотужні силові установки для зберігання енергії, датчики для підводного виявлення загроз і класифікації небезпеки, а також високоефективні системи навігації та управління. І житиме цей дрон довше за попередників, адже розробляли його так, щоб на ньому не наростали водорості та морські качечки. Ви здивуєтесь, скільки шкоди кораблям і субмаринам завдають морські качечки.
Чекай, що таке морські качечки?
О, це такі маленькі ракоподібні підвиди лепидоморфа, які наростають ледь не на всьому, що достатньо довго перебуває у морі. Так от, манта їх не боїться, в теорії. Побачимо, як буде на практиці. Морські качечки – страшна сила.
Трохи хайпанемо в нехайповому теку. Про те, що Qualcomm випустив свої перші процесори для десктопів, ви, мабуть, вже тиждень як знаєте. Ну, якщо не знаєте, доповідаємо. Qualcomm минулого тижня презентував свій перший процесор для віндових ноутбуків. Це насправді важливо для процесорного ринку новина, бо до того Qualcomm був чи не основним гравцем ринку смартфонів, але на десктопну ниву не заходив. А тепер хоче скласти конкуренцію Intel, Apple, AMD. Детальні характеристики озвучувати ротом справа невдячна, почитайте, якщо цікаво. Тому зазначимо тільки, що це будуть 4 процесори, 3 Snapdragon X Elite та 1 Snapdragon X+. Перші отримують 12 ядер, X+ 10.
Згідно результатів перших тестів, проци Snapdragon X Elite цілком можуть скласти конкуренцію і Intel Core Ultra 7, і Ryzen 9, і навіть Apple M3. Цікаво? А тепер найцікавіше, ну, якщо можна так сказати. Вже цього тижня Qualcomm звинуватили у підробці результатів тестів. Мовляв, насправді вони здатні хіба на 50% від заявленої потужності. Дехто навіть використав порівняння з Intel Celeron. Ну, якщо хтось тут взагалі пам'ятає, що це таке. Компанія це поки ніяк не прокоментувала, але в середу з'явилася новина, що перші Snapdragon X з'являться у нових ноутбуках Asus. Яких саме виробник поки не зізнався, але інсайдери кажуть, що це буде VivoBook. Тож яку потужність реально покажуть світу перші ноутбучні куалкомовські процесори, можна буде дізнатися вже невдовзі після 20 травня, коли Asus і Qualcomm презентують нову лінійку.
А от вам і спосіб перевірити, трендять у Qualcomm чи ні. Дослідники інженерного коледжу Американського університету Пердью знайшли спосіб зробити 3D-мікроскопи швидшими та дешевшими. І вже цей спосіб запатентували. Good for them! Ви вже хочете спитати, нащо ці мікроскопи комусь здалися, крім науковців, і до чого тут Qualcomm? Так, їх справді активно використовують у різноманітних дослідженнях, але і якість мікрочіпів перевіряють саме на них, а це вже ближче до тіла, чи то пак до кишені, де лежить ваш iPhone чи Android.
Всі ми зараз брати і сестри у кремнії.
Краще і не скажеш. В чому проблема з цими мікроскопами? По-перше, вони дуже повільні. По-друге, дуже дорогі. Професор Сон Чанг, один з команди інноваторів, пояснює, що особливо від повільної роботи мікроскопів страждають саме промислові процеси, де потрібні одночасно точність та швидкість. 3D-мікроскоп Purdue автоматизує три етапи роботи – фокусування на об'єкті, визначення оптимального процесу захоплення та створення високоякісного 3D-зображення. У випадку з традиційними мікроскопами дослідник, що хотів отримати якісний результат, мусив спершу налаштувати все ручками. Можете собі уявити відсоток похибок і зіпсованих зображень. Джан і його колеги використовують електронно регульовану лінзу або ETL, яка змінює фокальну площину системи зображення без рухомих частин. Використання об'єктива робить 3D-мікроскоп простішим у використанні та менш дорогим у виготовленні. Кінцевий результат такий самий, як у традиційного мікроскопа. 3D-зображення поверхні об'єкта, але наш мікроскоп швидший і відчутно дешевший, зазначає Джан.
Жоден випуск в нас вже не обходиться без енергетичних інновацій, і у випадку України це законна топ-тема. Нам зараз проривні ідеї у генерації потрібні просто як нікому іншому. Наразі така проривна ідея з'явилася у Брюса Андерсона, колись випускника і потім професора MTI, а наразі CEO 247Solar. Тож Міненерго, записуйте, кому дзвонити. Хоча назва компанії пишеться без слеша, просто в рядочок 247. Правильно її читати 24 на 7.
Саме в цьому і полягає головна інновація. Компанія Брюса Андерсона змогла запропонувати рішення для сонячної генерації, яке працює вночі. Я хотів вирішити проблему переривчастості сонячної енергії, каже містер Андерсон. Так, ми не змогли утриматися від неовкади і зараз знову будемо серйозними. Нова система натхнена дизайном високотемпературного теплообмінника, створеного вже покійним професором MTI Девідом Гордоном Вілсоном, який разом з Андерсоном і заснував компанію. Компанія інтегрує цей теплообмінник у конструкцію, яку Андерсон описує як звичайну турбіну, схожу на реактивний двигун. Це дозволяє турбіні виробляти електроенергію шляхом циркуляції гарячого повітря під тиском навколишнього середовища без спалювання чи викидів. І компанія каже, що це поки перша така розробка в історії енергетики. Тож дозволю собі трохи перебрати стандартний час нашої новини і детальніше пояснити, як працює ця розробка, бо насправді це дуже цікаво. Кожна система 247 Solar використовує поле дзеркал для відстеження сонця, які називаються геліостатами, щоб відбивати сонячне світло на вершину центральної вежі. Вежа оснащена власним сонячним приймачем, який нагріває повітря приблизно до 1000 градусів за Цельсієм. Потім повітря використовується для приводу турбін і генерації 400 кВт електроенергії та 600 кВт тепла. Частина гарячого повітря також направляється через довгострокову систему зберігання теплової енергії, де воно нагріває тверді матеріали, які зберігають тепло. Потім накопичене тепло використовується для приводу турбін, коли сонце перестає світити. Ми пропонуємо цілодобову електроенергію, але важливо, що ми також пропонуємо варіант комбінованого тепла та електроенергії з можливістю отримувати тепло до 970 градусів за Цельсієм для використання в промислових процесах, говорить Андерсон.
Добре, що не в домашніх. На такій батареї котику полежати не вдасться.
Ну, от на рахунок недомашніх, до речі, не факт, бо першим покупцем нової цілодобової системи 247 Solar має стати Індія, і там нею зацікавилися якраз компанії, що надають комунальні послуги.
Поговоримо про матеріал, з якого складаються 99% відомого нам Всесвіту. Плазма, вона ж четвертий стан речовини, містить у собі секрет безкінечної енергії, що буде чистою, дешевою і зможе замінити атом. Звучить занадто добре, щоб бути реальним? Так і є. Плазма – це вкрай волатильний матеріал, а ще вона плавить все навколо, тому постійно або хоча б достатньо довго підтримувати її в стані достатньому для термоядерного синтезу поки не вдається. В одному з попередніх випусків ми вже говорили про бідкання інженерів зі стабілізацією плазми та новий рекорд південно-корейського токамака.
7 температур сонця та 100 секунд у стані High Confinement плазми. Залишимо лінк у описі для тих, кому цікаво.
Слухай, я знаю, що плазма твоя улюблена зброя в Quake 3, і ти довго можеш про говорити, але де новина?
Новина. Науковці з Принстона створили новий прилад для діагностики плазми. ALPACA та її близнючка LLAMA дозволять підвищити тепло, яке отримують від реакцій синтезу в токамаках. ALPACA спостерігає за світлом, яке випромінює ореол нейтральних атомів. Ці атоми оточують плазму всередині токамака, який експлуатує компанія General Atomics у Сан-Дієго. Вивчаючи це світло, вчені можуть отримати інформацію про щільність нейтральних атомів, а це може допомогти їм підтримувати плазму гарячою довше і збільшити кількість енергії, що генерує реакція термоядерного синтезу. ALPACA допоможе вченим краще зрозуміти процес, який називається заправка паливом. Під час цього процесу хмари нейтральних атомів різної щільності навколо плазми розпадаються на електрони та іони і потрапляють в плазму. Що більша щільність нейтральних атомів під час цього процесу, то вища щільність плазми, а отже більше реакцій синтезу і більше енергії. Якщо вчені навчаться контролювати процес заправки паливом і ущільнювати нейтральні атоми, це дозволить зробити майбутні термоядерні електростанції набагато більш потужними. Чому діагностичних систем дві? Бо кожна спостерігає за своєю частиною токамака. ALPACA за верхньою, LLAMA за нижньою. Ось такий розподіл обов'язків.
Всі хочуть на Марс.
Я ні.
Я теж. Окей, всі, крім нас, хочуть на Марс. Причому швидко, так, щоб не бовтатися в космосі більше півроку, бо галактичне випромінювання, оці всі шкідливі часточки, коротше, довго летіти для здоров'я не ок. І та й для психіки, мабуть, теж. Так от, щоб пришвидшити подорож на Марс і назад, американська компанія Howe Industries на замовлення НАСА взялася за розробку технології імпульсної плазмової ракети, до речі, про плазму знову. Ця силова установка вироблятиме до 100 кілоньютонів тяги з питомим імпульсом 5000 секунд.
Це до чорта, звідки вони візьмуть таку тягу і такий імпульс?
Так, це дійсно до чорта, і взяти такі показники вдасться тільки з ядерної реакції. Тому, власне, в основі технології лежить саме контрольоване розщеплення атомних ядер. Такі силові можливості дадуть новій ракеті навіть вилетіти за межі Марса і, наприклад, дістатися до поясу астероїдів.
Нащо?
Ну, для видобутку корисних копалин, наприклад. Якщо експеримент вдасться, то подорож з Землі до Марсу триватиме всього 2 місяці. Це швидше, ніж заявляли китайці, анонсуючи свій ядерний трансформаційний двигун. Там вони розраховували на 3 місяці шляху. І значно швидше, ніж Starship, в якого розрахунковий час майже 9 місяців. Правда, в Starship вже хоча б є прототипи. Нову ракету Howe Industries поки тільки проєктують в ТОІ.
А тепер поговоримо про супутники.
Тобто на Марс ти не хочеш, а на місяць вуйку пустіть.
До місяця хоч не так далеко і туди не лізе Маск, але мова про інші супутники, штучні. Стартап із Сіетлу Portal Space Systems розробляє інноваційну супутникову платформу Supernova. Вже отримав під це понад 3 мільйони доларів від Міністерства оборони США. Стартапом, до речі, керує Джеф Торнбург, розробник двигуна Raptor у Старшипі. Супернова – супутникова платформа нового покоління з сонячно-тепловою системою руху. Коротко, величезні дзеркала, величезні сонячні панелі. Супернова важить 500 кг і здатна рухатися в космосі з дельтою 6 км на секунду. Це у 50 разів швидше, ніж супутники, що вже існують на ринку. Це робить Супернову таким собі Ітаном Хантом серед супутників. Вона буде здатна виконувати нездійсненні для них місії, наприклад, зможе переміститися з низької навколоземної орбіти на геостаціонарну за кілька годин, а місяця дістанеться за лічені дні. Космічна промисловість десятиліттями не покращувала цю технологію. У нас вже є винищувачі шостого покоління, але в космосі ми користуємося супутниками першого покоління, каже Торнбург. Супернова, за його словами, буде не лише мобільною і спроможною підтримувати тривалі місії, але й зможе реагувати на зміну обставин і потреби місії майже в режимі реального часу, наприклад, ухилятися від інших об'єктів. А з тим, як зараз засмітили космос комерційні супутники, це потрібна навичка. Перший вивід супернови на орбіту запланували вже на 25-й рік. За планом, тривалість її життя на орбіті становитиме мінімум 5 років. І це за режиму постійного маневрування.
Ну, ми ж знаємо, життя – це рух. Іноді це ще також ухиляння від старлінків. Отже, про рух. Тільки на землі. Питання, як підвищити нашу фізичну спроможність, але зберегти енерговитрати на стандартному рівні, продовжує непокоїти інженерів.
Мене воно теж непокоїть.
Так, мене як людину, яку позбавили станції метро біля дому, теж. І місяцеходи, представлені компанією Shift Robotics минулої осені на Kickstarter, а цього тижня вже презентовані як серійна модель, можуть зменшити мій біль від цього. Адже дозволять рухатися зі швидкістю 16 км на годину, і це йти, а зовсім не бігти. Тобто жодних ризиків захекатися чи спітніти, можна розігнатися навіть до 24 км на годину, але виробник позначає це як рекорд. Тож чи доступний він нам всім, неясно. Правда, обійдеться це підвищення швидкості трохи недешево. На ринок мунволкерси, як вони називаються, вийшли за $1400 за пару. Вони продаються поки в одному розмірі, але виробник обіцяє, що підійдуть і жінкам, і чоловікам з розміром ноги від 39 до 43. Вдягаються зверху на будь-який тип взуття. Найцікавіше, як же ці місяцеходи працюють. В кожному черевику встановлено безщітковий двигун потужністю 300 Вт, що приводить у дію 9 поліуретанових колес. Ну, тобто на вас працюватиме 600 Вт потужності і 18 колес заразом.
І вся ця історія регулюється за допомогою штучного інтелекту.
Штучний інтелект вже й у взутті.
Так, він у всьому, змирися з цим. Але в даному випадку саме він відповідає за перемикання швидкостей, ну майже як в машині. І, що дуже важливо, розпізнавання поверхні. Наприклад, коли ви ступаєте на сходи. А, маленька примітка. Всі заміри ефективності мунволкерсів актуальні для людей з вагою до 100 кг. Вдягати їх можна і носіям більшої ваги. Просто тоді швидкість буде нижча, і виробник її не може прогарантувати. Уяви, якщо вдягти і їх, і ще плюс той екзоскелет, про який ми розповідали позаминулого тижня.
Тоді вам точно не знадобиться техноновинка, про яку я зараз розповім. Ви ж не пітнітимете. Літня інновація, про яку я мрію від учора, а ви будете мріяти від сьогодні. Готові? Sony випустила портативний кондиціонер Reon Pocket 5 для вашої сорочки, чи сукні, чи футболки. Помашіть спеці ручкою. Тю, так це ж вентилятор, скажете ви і будете неправі. Pocket – портативний носимий пристрій, що моніторить вашу температуру тіла, вологість і навіть рух. Все задля створення комфортної особистої атмосфери. Це не виключно літня забавка. Reon Pocket має 5 режимів охолодження і 4 режими обігріву для зимової пори.
Куди його чіпляти?
На шию. Більш стильна тілесного кольору стрічка продається окремо.
Таке враження, що ми говоримо про Apple, а не про Sony.
Так. Ну і для максимальної ефективності виробник радить з'єднати його з сенсором Reon Pocket Tech, що дозволить пристрою регулювати вашу температуру ще до того, як ви відчуєте холод чи забагато тепла. Reon Pocket 5 вперше побачить зарубіжні ринки. Попередні покоління цього пристрою продавалися лише у Азії. Першими відчути холодок Reon Pocket 5 зможуть американці за $170 з носа. Відвантажувати магічні штучки почнуть 15 травня.
Я взагалі дуже люблю наші дайджести новин, в першу чергу за те, що вони показують, наскільки цікавішим і комфортнішим може ставати наше життя дуже швидко, принаймні буквально кожного тижня, завдяки інженерії.
Але все-таки найкомфортнішим наше життя робить сучасна зброя. Хоча в випуску цього тижня ми зброю якраз оминули увагою.
100%. Будемо сподіватися, що вона нас теж омине увагою, хоча б цими вихідними. На цій оптимістичній ноті Не хайповий tech прощається з вами на тиждень. До наступної суботи.
Побачимось!